Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, чому після хорошого звіту Amazon падає на вісім з лишнім відсотків, яким чином це пов'язано із звітом Microsoft, яку нову компанію я додав у свій портфель, попри те, що вона супер дорога, а також чи варто очікувати кризи після останніх звітів по безробіттю. Якщо вам цікаво цей контент, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, чому падає Amazon та яку нову компанію я купив у свій портфель. Як ви знаєте, в п'ятницю в нас багато чого було червоним, але загалом індекс за день просів на один відсоток шість десятих цілих, тому не можна сказати, що це було драматичне падіння, але для інвесторів Amazon, яким є я, вісім відсотків було суттєвим. В моєму портфелі за результатами дня падіння було на три тисячі доларів, тому що частка Amazon суттєва. Але перед цим давайте подивимося, що слідувало звіту Amazon. А саме в середу звітували Meta та Microsoft, які показали супер класні результати. Цукерберг is cooking, в нього три майже з половиною мільярди користувачів, а виручка зростає більш ніж двадцять відсотків на квартал, що перевищило очікування аналітиків. Відповідно, акції теж зросли на одинадцять з лишнім відсотків. Microsoft теж схожа картина, від початку року вже були двадцять з лишнім плюс відсотках. Цей мегакеп, який три з лишнім трильйони, при тому, що Amazon і Google два. І звіт показав Microsoft, що вони заслуговують на цю оцінку, і навіть після звіту вони зросли ще на вісім відсотків, якщо не помиляюсь. Чому? Тому що кожен із секторів майже зріс по двозначних цифрах, крім Personal Computing, який є найменшим уже сектором. Cloud особливо потішив, тут було зростання на двадцять шість відсотків загалом. Я купляв Microsoft, він є в моєму портфелі, звісно, в лютому-січні з мультиплікатором тридцять, при мультиплікаторі тридцять п'ять тридцять шість мені здавалося, це надто дорого. Після звіту я думаю, що ні, це виправдано. Чому? Тому що Azure, який нарешті в Microsoft звітах є окремо від загального Intelligent Cloud, куди вони включають все, що продається через підписки, в тому числі Microsoft Office і так далі, то він зріс в останньому кварталі на тридцять дев'ять відсотків. Це супер велике зростання, і також вони сказали, що вони досі обмежені можливістю надавати послуги, тобто мають нарощувати дата-центри, аби попит могли задовольнити, і зростання в подальшому буде також суттєвим. Звісно, якщо подивитися на те, як зростав Microsoft з двадцятого до двадцять п'ятого року, ми бачимо, що по цифрах загальному Тут було менше сорока мільярдів, зараз вже близько вісімдесяти, тобто майже подвоєння. І при цьому у них є досить хороша диверсифікація, виручка дуже прогнозована. Це один з найкращих бізнесів, який тільки може бути. І на майбутнє, що найбільш цікаво, з двадцять п'ятого, якщо ми подивимось року, що буде до тридцятого, то прибутки повинні зрости вдвічі. Аналітики так прогнозують, з ста мільярдів до двохсот. Тому, якщо ви думали, що все супер дорого, не можна Microsoft ніколи купляти, навіть при цій оцінці у вас є дуже великі шанси, що якщо не подвоюються акції, то будуть краще перформити, ніж ринок, який подвоїться за сім-вісім років. Проте, якщо повертатися до Amazon, тут теж були гарні біт, особливо по і пі ес двадцять сім відсотків, по виручці не так класно. Загалом по секторах тут теж гарне зростання, десять відсотків в онлайн-продажі, де досить низька маржа, але в Third Party Services також десять відсотків зростання, сорокамільярдна виручка з досить вже суттєвою гарною маржою, A W S взагалі чудова маржинальність і тут сімнадцять відсотків зростання. Реклама один з найкращих секторів, шістнадцять мільярдів за квартал, двадцять два відсотки зростання, мало хто про це говорить. Підписки типу Amazon Prime дванадцять мільярдів за квартал, одинадцять відсотків зростання, і навіть в фізичних магазинах зростання сім відсотків рік до року, шість відсотків виручка. Це класні показники, тут безсумнівно. Загальному виручка зросла на тринадцять відсотків, по всіх секторах теж супер класно. І операційний прибуток, що досить важливо, зріс з п'ятдесяти чотирьох мільярдів до сімдесяти шести. Тобто тут ми говоримо мільярдами, але зростання при тому, що це в мільярдах, на сорок відсотків за один рік досить суттєве. Але чому ж падають все-таки акції Amazon? Тому що інвестори не були задоволені тим, що A W S зріс на сімнадцять відсотків. Гарне зростання, воно так і очікувалось, але при цьому прибутковість саме цього сектору A W S впала з рекордних тридцяти дев'яти до тридцяти двох відсотків, тобто досить суттєве падіння, і не було нормального пояснення, чому так. Ну і друге, S E O не зміг аргументовано пояснити, чому Azure майкрософтівський, такий самий бізнес, зростає тридцять дев'ять відсотків, Google Cloud зростає тридцять два відсотки, а в A W S зростання лише сімнадцять відсотків. Одне було пояснення, що ми просто великі, тому не можемо рости так активно, як інші, але при тому, що зараз бум штучного інтелекту, це пояснення не задовольнило аналітиків і, в принципі, виключно через це, в основній мірі, скажімо так, і було падіння в акціях Amazon після звіту саме на дзвінку інвесторів із аналітиками. Ну і також потім вже пішли статті на наступний день, що, можливо, тепер Amazon втратить своє лідерство, бо якщо такими темпами зростатиме Azure і A W S, то через три-чотири роки A W S наздожене і Обжене Amazon і буде мати тепер лідерство в клауді. Як ви бачите, ось на цьому графіку, тут тридцять дев'ять відсотків Ажуру, сімнадцять відсотків лише в ей ві ес і тридцять два відсотки Google Cloud. Ну і також, якщо говорити про те, які були законтрактовані виручки по договорах, то тут теж була доля в ей ві ес більша, сорок п'ять відсотків, і зараз стала менша, тридцять відсотків, а навпаки в Microsoft доля на ринку зросла до сорока чотирьох відсотків. Але, знову ж таки, варто віддати належне тому, що говорив Енді Джесі, все ж таки аналізовано зараз в них сто шістнадцять мільярдів доларів цей сектор складає, якщо подивитися по останньому кварталу сто двадцять, і при цьому приносить сорок мільярдів прибутків. Я не можу сказати, що це погані цифри, як для мене, інвестора Amazon. Так, хотілося б, можливо, щоб ей ві ес зростав тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, але я дуже сумніваюся, що Microsoft, досягнувши сто плюс мільярдів, теж зможе показувати таку саму швидкість зросту, як і в них є зараз. І тут швидше мова йде про феноменальний квартал в Microsoft, ніж про якісь супервеликі проблеми в ей ві ес. Загалом, якщо подивитися, то вони всі три ось цих е, гіперскалера, я думаю, дійдуть до певного рівня сто-сто п'ятдесят мільярдів виручки і будуть залишатися в цих межах, навряд чи вже після цього будуть ще зростати кожен рік на тридцять відсотків. При цьому варто зауважити, що яким би чудовим ей ві ес не був, він дійсно дуже класний бізнес, велика складова, чому я купив Amazon в першу чергу. Він все ж таки не основний бізнес. Якщо подивитися навіть суто по цифрах, то виручка від інших бізнесів, навіть якщо ми приберемо не маржинальні ось ці онлайн-продажі і фізичні продажі, то ця виручка є більшою, ніж від ей ві ес. До прикладу, Third Party Seller Services – це де інші продавці продають на Amazon, і там Amazon бере за fulfillment чи просто за те, що показується оголошення, певний відсоток від маркетплейсу, від продажів. Вона становить за останні дванадцять місяців сто шістдесят два мільярди доларів, при тому, що ей ві ес сто шістнадцять. Також, якщо взяти рекламу, то тут вже бізнес шістдесят мільярдів доларів, шістдесят один навіть, при тому, що цей бізнес зростає двадцять два відсотки, і це більше навіть, ніж в Meta, і це більше, ніж в Google, і по об'ємах це теж вже наближається до цих е, компаній, при тому, що це лише один підрозділ, про який взагалі мало хто говорить, при тому, що це окремий, по суті, бізнес, е, багатомільярдний. Ну і також, якщо подивитися на підписки, які становлять зараз в загальному за останні дванадцять місяців сорок шість мільярдів, це теж чудова цифра, дуже хороший бізнес. Тому у загальному мені здається, що з Amazon все окей. Якщо подивитися на його оцінку, то мультиплікатор зараз чотирнадцять, і найкраще оцінювати за співвідношенням ціни до майбутнього операційного грошового потоку, який не є тим самим, що вільний грошовий потік, тому що зараз сильно активно Amazon інвестує більш ніж сто мільярдів в рік у капекси, і за підсумками двадцять п'ятого року на кінець планується, що вільний грошовий потік буде двадцять вісім мільярдів доларів, а загальному ось цей операційний грошовий потік сто сорок. Тобто цю різницю це якраз і можна говорити про те, що капекси та інші витрати. А вже наступного року вільний грошовий потік буде п'ятдесят сім і операційний грошовий потік сто сімдесят три. І загалом цей операційний грошовий потік, він по суті зростає на рівні двадцять відсотків, а платите ви зараз мультиплікатор чотирнадцять. Зазвичай цей мультиплікатор теж був двадцять. І зараз можна говорити, що по цьому показнику, можливо, Amazon навіть і дешевий. Тому, якщо теж подивитися на таку саму критерій, як в Microsoft, що буде по чистому прибутку, найбільш ідеальна метрика, яку ми хочемо від компанії, це її чистий прибуток, то він зросте вдвічі з сімдесяти до ста сорока семи, навіть більш ніж вдвічі за чотири роки до двадцять дев'ятого року, тих показниках, які в нас є, буде становити сто сорок сім мільярдів. Тому, знову ж таки, як і з Microsoft, тут ще більша ймовірність подвоїти ваші кошти за навіть менш ніж п'ять, а по суті за чотири роки. Це означає, що щорічно у вас буде дохідність більше ніж п'ятнадцять відсотків, при тому за умов, звісно, що мультиплікатори не зменшаться і за умов, звісно, що всі ці показники, які плануються, будуть досягнутими. Тому, як висновок, можна говорити, що Amazon – це все ще одна з найкращих компаній, яку ви можете купити за справедливою ціною, якщо у вас немає портфелі. Хоча, якщо ви дивитесь цей канал, то навряд, то ви можете сміливо зараз його додавати. В моєму портфелі частка Amazon вже суттєва, більш ніж двадцять п'ять відсотків. Я його, можливо, все ще додаватиму, якщо ціна буде менше, ніж двісті доларів. І останній раз я купляв за ціною сто вісімдесят п'ять, буквально ось три місяці тому, в квітні, коли все просідало. Ну, якщо подивитися на прибутковість компанії з Magnificent сім і загалом всіх інших компаній, то тут ми бачимо, що на двадцять шість відсотків зростають прибутки, при тому, що в загальному по компаніях цей показник чотири відсотки, і не дивно, чому і більше мультиплікатори в цих компаніях, я думаю, що вони точно цього заслуговують. Також окремий важливий нюанс – це те, що за один лише квартал майже сто мільярдів доларів було капітальних інвестицій від Meta, Google, Microsoft і Amazon саме у розвиток їхніх дата-центрів. Більшість цих грошей пішла. І, звісно, ця компанія, ми знаємо, яка постачає чіпи для цих дата-центрів, це Nvidia, вона Ще в подальшому, мені здається, буде мати ще кращі перспективи при зростанні ось таких е, темпів клауду, як показує Microsoft. І тут є, можливо, відповідь також, чому Amazon втрачає це лідерство, імовірно, через те, що в них загальна частка від всіх чіпів, які продає Nvidia, становить лише сім відсотків, в той час як Microsoft купляє двадцять шість відсотків, Meta шістнадцять відсотків. Ну і в, попри те, що вони займають сорок чотири відсотки частки загальному клауду, в них лише двадцять відсотків в їхніх дата-центрах є чіпів Nvidia, при тому, що, знову ж таки, в того ж самого Microsoft тридцять, тому, ймовірно, Amazon збільшить кількість чіпів Nvidia, я сподіваюся, і знову наздоганятиме Microsoft. Також, якщо подивитися на Nvidia, знову ж таки, в них двадцять п'ятий, зараз двадцять шостий рік, це є двадцять п'ятий, сто мільярдів планується чистого прибутку, і до двадцять дев'ятого, по суті, року їхнього фіскального тридцятого він теж збільшиться фактично вдвічі до двохсот мільярдів. Тобто ще один чудовий приклад, як легко, по суті, можна за п'ять років очікувати на подвоєння вашого капіталу. А цю компанію, яку я додав у свій портфель, нову, це є Spotify. Після звіту в них було просідання на десять з лишнім відсотків, і мені здалося, що це просідання було невиправданим, тому я все-таки вирішив відкрити невеличку позицію, буквально дві акції, це приблизно один відсоток від мого портфелю. Чому я її додав? Тому що в них був звіт, знову ж таки, як я сказав, мені здавалось хорошим, в них зросли на одинадцять відсотків підписники, зараз у них шістсот дев'яносто шість мільйонів, тобто майже сімсот мільйонів підписників. Вони перевершили свої очікування по росту підписників на сім мільйонів, і в них є дуже хороша диверсифікація по різних регіонах, це є Європа, США, Латинська Америка і решта світу. І якщо говорити про преміальних підписників, то також було зростання більше, ніж очікувалось, на три мільйони, але проблема була в прибутках і в доходах. Виручці вона не досягла того, що планувалося. Планувалося чотири цілих три десятих мільярди євро, а показали чотири цілих дві десятих мільярди євро. При цьому, що в прибутковості також планувалося на сто мільйонів євро більше, показали чотириста, планували сто тридцять дев'ять, тобто навіть більше, ніж на сто, на сто тридцять майже мільйонів. Чому так склалося? Тут досить просто пояснив це сам, по суті, Spotify. Це через валютні коливання. Якщо би не брати до уваги коливання долара і євро, компанія репортить в євро, велика частина виручці у долара, то в них би було зростання виручки на п'ятнадцять відсотків, а не на десять відсотків, як вони показали. Від преміальних підписників би було зростання не на дванадцять, а на шістнадцять відсотків. Від реклами би було зростання не на мінус один, тобто падіння, а на плюс п'ять відсотків.
Тому загалом все ось це і було причиною, мені здається, негативної реакції на те, що все-таки бізнес тут нічого не втрачає. Насправді це є чинники, які не залежать від нього, і це підтверджується тим, що маржинальність вони досягають ту, яку обіцяли, вісімнадцять відсотків там, де рекламна частина, тридцять три відсотки в преміальному секторі, загалом тридцять один відсоток маржі. Це хороша вже маржа, але вона може ще зростати, і в них, по суті, ідеальна модель полягає у чому? У тому, що три відсотки від всього його населення світу підписані на них, сорок п'ять відсотків тих з людей, які платять за музику, платять саме через Spotify, і дуже мало є в них потоку на відписок, тобто люди залишаються в Spotify роками, просто тому що їм подобається слухати там музику. В них хороші дуже інструменти штучного інтелекту, які алгоритми продумують і пропонують ту музику, яку, ймовірно, люди більше будуть слухати. Тому загалом я вірю в цю компанію, і вона в подальшому буде зростати. Питання тільки було в тому, що при мультиплікаторі шістдесят шість є дуже велика ймовірність, що навіть коли він повернеться в район сорока, це вже буде падіння тридцять з лишнім відсотків. Тому не хотілося купляти. Я купляв при мультиплікаторі все одно дорогому, п'ятдесят вісім, здається, п'ятдесят дев'ять. Але якщо опустимось знову в район сорока, сорока п'яти, то вже тоді я буду спокійніше і додаватиму більшу позицію. Планую, що ця локація може зрости до п'яти і навіть більше відсотків мого портфелю. На наступний тиждень нас все ще чекають багато цікавих звітів, до прикладу, Palantir, Hims and Hers, Mercado Libre. Всі будуть звітувати у понеділок. Я маю в своєму портфелі Hims. Мені здається, що там буде і хороший біт, і хороший звіт. Імовірно, зростання акцій, якщо буде гарний guidance, але guidance багато в чому залежить від того, як буде джі ел пі один продажі і як вони будуть плануватися на майбутнє після того, як припинена була співпраця з Novo Nordisk. А звіт Novo Nordisk буде залежати також, мені здається, від того, що покаже сам Eli Lilly, тому що це їхній основний конкурент, і вони казали, що через Hims and Hers, що він продає композитні ось ці джі ел пі один і через Eli Lilly, їхня виручка падає, вона зростає, але не такими темпами, як хотілося, тому після їхнього звіту тут теж, ймовірно, ще подальше просідання, попри те, що вони вже є дешеві. Mercado Libre я би хотів додати у свій портфель, тому якщо звіт буде хороший, як в випадку Spotify, до прикладу, чи Amazon, а ціна акцій впаде, то я, ймовірно, що додам невеличку позицію. Uber, мені здається, покаже класний звіт і має зростати в ціні, я сподіваюся, десять плюс відсотків. ей ем ді я частину свою вже продав, вони досить дорогі, але звіт, думаю, буде гарний і ціна теж може ще зрости. Також є ще цікаві компанії, це є Shopify, Duolingo, AppLovin, Celsius, ну і багато інших. Будемо дивитися, спостерігати, McDonald's, також Joby.
що покаже нам наступний тиждень. Ну, якщо після звітів не буде можливості додавати і всі компанії лише зростатимуть вгору, є у мене запасний варіант FICO, вони вже зменшились на тридцять відсотків, при тому, що після звіту, який був минулого тижня, сказали, що в них буде все зростати більше, ніж вони очікували до цього, але в них є проблеми з регуляторами. Тут питання, що може впасти сильно виручка в наступних періодах, тому і ринок їх дисконтує, при тому, що теж в них там був мультиплікатор шістдесят з лишнім, зараз він все одно ще досить високий, але навіть в цій ціні вже можна розглядати для того, аби їх купляти. В загальному я хочу нагадати, що в нас за три місяці ес енд пі зріс на двадцять п'ять відсотків, тому є велика ймовірність, що серпень буде від'ємним, тим більше, що в другий рік президентства з шість шести випадків він був від'ємний. Крім цього, загалом, незалежно від президентів, в принципі, за останніх п'ятдесят років серпень і вересень найгірші місяці по сезонності з багатьох причин. Ну і в нас, крім ось цих сезонних причин, є валідна причина макроекономічного характеру. Це те, що був перегляд цифр по тому, скільки було створено нових робочих місць. І попри те, що останній місяць було сімдесят з лишнім тисяч при очікуваних сто, мало хто вже вірить ось цим сімдесяти тисячам, бо за попередні два місяці це бюро статистики по даних з безробіття сказало, що вони помилилися на двісті п'ятдесят тисяч і переглянули свої показники. При цьому на наступний день Трамп звільнив керівника цього бюро статистики, хоча казав два місяці тому, що це чудові цифри по безробіттю, і хвалив його. Крім цього, було вже засідання еф ер ес, які також спиралися на ось ці дані ще до їх перегляду і казали, що ну раз ринок праці зростає, у нас нема змісту зменшувати облікову ставку. А виявилось, що ринок навпаки зараз праці дуже в поганому становищі і показує перші ознаки того, що в загальному в економіці вже може бути пора зменшувати облікову ставку. Якщо це зробити запізно, то можуть бути наслідки. Подивимось, загалом буде видно на наступні місяці, як себе поведе ринок. В загальному я позитивно налаштований. Якщо вам цікаво розібратися із тим, як почати інвестувати на фондовому ринку, то я рекомендую завантажити вам вишкіл молодого інвестора. Там є, є все, що би я хотів знати перед тим, якби я сам почав інвестувати. А якщо ви більш досвідченіший інвестор, то можете завантажити вишкіл два нуль і три нуль, де я більш детально пояснюю свою стратегію. І незалежності від вашого досвіду запрошую вступити в клуб Тараса Гука, де є сотні інвесторів, які живі дискусії ведуть щодня майже двадцять чотири на сім, плюс мої живі угоди, плюс величезна кількість аналітики. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!